Франція та Велика Британія дозволили Збройним силам України наносити удари по російських військових об'єктах на території самої Росії крилатими ракетами великої дальності Storm Shadow та Scalp.
Безумие!
Тепер українська авіація може завдавати ударів по аеродромах Курської та Білгородської областей, які межують з Україною. Крім того, адміністрація Байдена послабила свою давню політику, згідно з якою забороняла Збройним силам України використовувати американську зброю проти цілей всередині самої Росії. Але зараз таке обмеження знято. В той же час американці рекомендують бити по скупченням російських військ, які знаходяться в прикордонних районах тих областей Росії, які межують з Україною.
Дрони Служби безпеки України уразили там радіолокаційну станцію з назвою «Небо СВУ». Ну і, власне, з того, що фактично одразу стало відомо, це те, що ця РЛС контролювала фронт на відстань приблизно 400 кілометрів. Можете детальніше нам розповісти про те, що саме ускладнить для ворога ураження цієї РЛС, ну і як полегшить роботу нашим силам оборони по Криму?
Ну, давайте почнемо з того, що небо – це сімейство ще радянських радіолокаційних станцій метрового діапазону хвиль. Їх почали виробляти ще за часів Радянської імперії. Але та сама модифікація, мовиться про небо СВУ, вона є новою. І варто і говорити про те, що її вартість приблизно до 100 мільйонів доларів. І це, так би мовити, штучний товар. Їх кількість у російській армії досить обмежена. Як ви слушно зауважили, вона прикриває відстань від 400 до 700 кілометрів за різними оцінками. Варто говорити і про те, що це вже третя установка радіолокаційного станції дальнього виявлення цілей, яка була знищена силами оборони України. Мовиться про те, що перша така була знищена ще в 23-му році, 9 квітня, а потім, відповідно, вже 16 квітня 2024 року Сили оборони України прозвітували про знищення такого комплексу на території Брянської області. В чому прикметність цього комплексу? Він, перше, це виявлення аеробалістичних, аеродинамічних цілей. Тобто, фактично відповідає за захист окупованої території Автономної Республіки Крим. І плюс, відповідно, це можливість так званої підсвітки, тобто фактичного коригування нанесення ударів по території України з використанням, відповідно, крилатих ракет, і тих самих безпілотних літальних апаратів. Плюс ця установка дальнього виявлення цілей, вона дає можливість окупантам виявляти відповідно українські літаки, українські безпілотники і відповідно українські засоби ураження, які наносять удари по території Криму. Тому після виведення з ладу цієї РЛС ми можемо говорити, що система протиповітряної, протиракетної оборони окупантів в Криму зазнала досить серйозних проблем. Швидко відновити роботу і, відповідно, мати можливість поставити замість знищеної РЛС нову, у російських окупантів такої можливості нема. Але головне, що ми маємо розуміти, можемо вже говорити про системний характер роботи українських сил оборони, про знищення протиракетної, протиповітряної оборони. Давайте говорити відверто, небо зачищається для застосування F-16. Нейтралізується система протиповітряної оборони, відповідно наносяться удари не тільки по пускових установках на кшталт, відповідно, С-400 «Тріумф» і інших цілях, але й в першу чергу по РЛС, тобто відповідно радіолокаційних станціях, які можуть значно погіршити можливість використання українською стороною F-16.
Угу. А далі поговоримо про іншу роботу по Криму, вже з, так би мовити, іншого боку і з іншим підходом. А саме про створення такої собі проблеми із пальним, із постачанням на півострів. Тому що цієї ночі сталося, нагадали про себе ракети «Нептун», нагадали і нам, і особливо нагадали окупантам, прилетівши по нафтовому терміналу в порту Кавказ. Власне, важливість і наслідки цієї події, ну і загалом, якщо проаналізувати події останніх днів. От буквально напередодні теж в Криму було дуже яскраво, вилов тунців відбувався десь повністю, десь частково. Як би ви оцінили оці тенденційну цю роботу, зокрема, на прикладі вже і Краснодарського краю?
Давайте говорити про те, що нанесення удару відповідно по нафтовим терміналам порту Кавказ – це послаблення позиції російської окупаційної армії на території тимчасово окупованого Криму. Ця нафтобаза була задіяна як логістична структура забезпечення паливно-мастильними матеріалами, в першу чергу підрозділів окупаційної армії, які розквартировані на території окупованого Криму. Тому можемо говорити про те, що у російських окупантів наразі Виникнуть дуже серйозні проблеми щодо матеріально-технічного забезпечення. Причому давайте говорити про синхронність ударів. Нанесли удар не тільки відповідно по нафтотерміналу в порту Кавказ, але й, що примітно, нанесений удар по паромним переправам Керчі. Оце серйозний удар. Причому мовиться про те, що вдарили по залізничній паромній переправі і, відповідно, автомобільній. Причому окупанти самі змушені були оприлюднити дані об'єктивного контролю, які свідчать про серйозність ураження всіх цілей. А це фактично блокування взагалі логістики окупаційної армії в моменті перекидання особового складу з території Російської Федерації на окупований півострів, ну і відповідно важкої бронетехніки. Причому, знов-таки підкреслю системність роботи Збройних сил України в моменті блокування логістики окупаційних військ Криму. Удари наносяться одночасно фактично по всіх ключових об'єктах. І в першу чергу це мовиться і про нафтобази, і мовиться і про придушення системи протиракетної оборони, ну і відповідно польові склади з БК і пункти постійної дислокації окупаційних військ. Але що тут дуже показово те, що вдарили безпосередньо вже по порту Кавказ. Оце вже серйозний привіт Російській Федерації, причому варто говорити про те, що вдарили з використанням українських засобів ураження, модифікованої ракет системи «Нептун». Відповідно, що жодних так званих червоних ліній щодо можливого використання західних зразків зброї для ударів по території Російської Федерації українською стороною порушено не було. Це фактично створення прецеденту ураження цілей на території Російської Федерації з використанням саме українських розробок ВПК. Говорити про те, що рішення Сполучених Штатів відбулося після відповідно узгоджених рішень низкою країн НАТО. Тобто мовиться про те, що Сполучені Штати почали втрачати гегемонію в моменті прийняття рішень, правильно? А це досить серйозний зовнішньополітичний виклик для цієї країни. Наразі фактично Великобританія перебрала на себе роль світового лідера в моменті об'єднання антипутінської коаліції. Давайте згадаємо ті ж самі заяви Кемерона про можливість нанесення ударів по території Російської Федерації крилатими ракетами повітряного базування «Шторм Шедоу». Там не називалося, але давалося зрозуміти, що Британія не проти нанесення ударів з використанням, власне, зброї виробництва цієї країни. Потім відповідна заява Макрона, одна з ключових країн НАТО. Ну і далі вже пішло. Там і Фінляндія, і Данія підтягнулися, і інші. Більше 10 країн заявили про можливість використання українською стороною озброєння, передано відповідно цими країнами. І відповідно постало питання, а що ж тоді з позиції Сполучених Штатів?
Погодьтеся, це досить серйозний іміджевий удар, тим більше на тлі президентських перегонів, який дає відповідно додаткову аргументацію противникам чинного президента Сполучених Штатів. І залишати ситуацію в тому вигляді, в якому вона була, ну, як мінімум, вже було недоречно. І з питань, відповідно, внутрішньоамериканських, і з питань збереження, ще раз підкреслю, домінуючої позиції цієї країни.